Всім привіт! 1 серпня в мене народилася донька. Зараз їй вже 1 місяць. І в неї діагностували СМА. Це спинально-м'язова атрофія. Краще вам не знати, що це таке. Жінка лежала з нею в Києві в Охматдиті, де підтвердили цю хворобу. І Україна зараз спонсує ліки за 6 тисяч доларів, але їх вистачить на 2 місяці. Потім вона, може, видасть ще, але ж вилікувати може укол за 2 мільйони доларів. Його покрити може страховка лише в Німеччині або у Штатах. Тому шукаємо інформацію, як туди потрапити стосовно клініки, стосовно дороги, стосовно будь-чого. За інформацію будемо вдячні. У неї є всі шанси, бо виявили дуже рано і чим скоріше, тим краще. Ось так.